Кандидата! Одного кандидата! Одного кандидата!
Відсутність єдиного лідера спротиву і координація усіх сил Майдану – це те, що сьогодні все більше обговорюють протестуючі. Арсеній Яценюк,
За Майдан!
Віталій Кличко, Олег Тягнибок.
Станем, розберемося, вияснимо і тоді будемо робити.
Листопад дві тисячі тринадцятого року. Трійка опозиціонерів щонеділі збирають людей на віче.
Короткий. А потім, якщо влада нас не почує, він буде набагато довше.
Ніч тридцятого листопада. Яценюк, Тягнибок, Кличко відсутні під час кривавого розгону студентів. перше грудня. Мітингувальники захоплюють Київську міську державну адміністрацію. З опозиційних лідерів немає нікого. Штурм на Банковій. Лідери опозиції так і не зуміли стримати натовп.
Давай быстро на Майдан. Я его, я его люблю, этого Захарченка.
Десятки заарештованих і побитих Беркутом активістів. Саме тоді євромайданівці вперше починають гримати на політиків.
А то, що ми сюди вернемося, це стопудово. Але треба... Йолки-палки!
десяте січня. Штурм Києво-Святошинського районного суду. За неофіційними даними, Яценюк хворіє, Кличко за кордоном. Причина відсутності Тягнибока невідома. Приїхав лише Луценко. п'ятнадцяте січня. Тривожна новина. Правоохоронці готують штурм. Програма «Гроші» вирушає на Майдан, аби з'ясувати, як опозиційні лідери готуються до штурму і чому стрімко втрачають довіру. Далі без коментарів. Віталій Володимирович, доброго здоров'я. Можна не штовхатися? Я безпечний журналіст один плюс один. Скажіть, будь ласка, а ви багато часу проводите на Майдані? Взагалі, яка тут зараз ситуація? Там очікується штурм чи як? На телефон з вашого дозволу запишу. Віталій Володимирович.
У вас багато, багато інформації, багато інформації в інтернеті вже. Побачите.
Ну, тобто буде штурм чи ні? Ви тут, ви тут будете сьогодні вночі?
Нет, я его брат. Я его брат.
Можно я пройду с вами? Я с Кличко. Меня не пускают. Стойте, я хочу, пожалуйста. Ну это кумир.
Дякую кожному з вас за ваш час, за ваші сили, за ваше терпіння, за вашу боротьбу, за вашу волю. Знаємо, тяжко.
Боротьба продовжується. Банду геть! А разом ми сила! Ну тоді переможемо! Слава Україні! Вже хлопці все розказали, я трошки додам, добре?
П'ять хвилин по тому. Да, тобі треба, щоб... Не штовхайтеся, один плюс один програма «Гроші». Арсеній Петрович! Арсеній Петрович, доброго здоров'я. Один плюс один програма «Гроші». Скажіть, будь ласка, а ви не будете ночувати на Майдані? Сьогодні буде штурм чи, ну, чого очікувати?
Як у нас налагоджена така ситуація, що як тільки щось станеться, я через п'ять хвилин тут.
М? Ага. Ага.
От трохи маю під сорок температуру, трошки так, невеличку. І <coughs> зараз провели нараду.
Ага.
Я маю багато інформації, що вони начебто там водомети, водогони, ще щось запланували.
Штурм очікується.
Чутки про штурм є.
Угу. Добре, дякую вам, одужуйте.
Але думаю, що його не буде. Принаймні сьогодні ми готові до цього.
Добре, дякую, одужуйте.
Все, все буде добре.
А навіщо так багато охорони? Що? Навіщо так багато охорони?
Які багато охорони? Де ж ви бачите багато?
Ясно, дякую. Доброго здоров'я, один плюс один програма «Гроші». Скажіть, будь ласка.
Я говорити не буду.
А чого? А чому ви штовхаєтесь? Скажіть, будь ласка. Чому ви штовхаєтесь? А?
Будет время интервью, будешь Время интервью будешь.
Приберіть руки, будь ласка. Руки приберіть. Чому ви стали переді мною?
Слушай, ну ти що заграєшся?
Що?
Ти що заграєшся?
шістнадцяте січня. Незважаючи на протидію опозиції, провладна більшість приймає диктаторські закони. дев'ятнадцяте січня. Активісти йдуть на вулицю Грушевського. Зупинити штурм намагається спочатку Кличко, Згодом на Грушевського приходить і Арсеній Яценюк. У боях на Грушевського гине чотири активіста. Лідери опозиції починають перемовини з владою.
Единственное, что получилось добиться, это немного. Если не будет противостояния, мы готовы отпустить захваченных активистов и прекратить силовое давление. Такая же реакция была наша.
Центральна виборча комісія має бути створена з урахуванням інтересів усіх політичних сил. Товариство, ну давайте разом посвистимо. Хто за те, щоб вийти з переговорного процесу? Прошу підняти руки.
Рішення прийняли.
І остання новина. В ніч на двадцять сьоме січня Віталій Кличко намагається зупинити захоплення активістами Міністерства юстиції. Безрезультатно.
Пробував переговорити з ними, з ними, щоб вони звільнили приміщення. На жаль, на жаль, вони відмовились.
Якщо міністерство працює для того, щоб обмежувати конституційні права і свободи громадян, то таке міністерство нам не потрібно.
Щоправда, надвечір будівлю таки звільнили. Вже завтра опозиційна трійка ще раз матиме шанс проявити себе. Верховна Рада збирається на позачергове засідання. На порядку денному сумнівні закони, відставка уряду тощо.